Я чую, як Дух Господній каже: прямо зараз я руйную посттравматичний стресовий розлад, непосильну тривогу, депресію та духа страху, що панували в моїй церкві, і я збираюся оживити левів, каже Господь. Бо вони були голодні, вони втратили свої голоси, вони втратили свою сміливість і зухвалість. Але в цю годину я направляю свого духа на них по-новому, і вони піднімуться з поля битви з новим звуком війни, що виривається з їхніх утроб. Вони стряхнуть з себе останні 4 роки залякування, контролю та ієзавельської травлі, стануть на ноги і знову заревуть, каже Господь, бо ваші дні реву не закінчились, а тільки почалися. Тепер до тебе повертається здоровий глузд, до тебе повертається ясність розуму, до тебе повертається спокій, радість, і ти знову знаходиш свою лють і готовий битися, каже Господь. Бо якраз у той момент, коли ви подумали, що ваша сила і помазання вичерпалися, я знову дихаю на вас і розпалюю вашу піч. Так що готуйтеся, тому що це буде швидко і по-новому. Ви починаєте помічати, що людські слова раптом перестають мати на вас вплив. Ви починаєте помічати, що бруд, яким вас поливали протягом останніх 4 років, раптом перестає чіплятися і не турбує ваше серце. Бо я прямо зараз очищаю вас від страху перед людьми і пасток цього віку, де культура намагається змінити і відредагувати те, що ви говорите, що ви робите і як ви бачите. Я змушую щось вийти з вас, що буде чистим і могутнім, і вас більше не буде хвилювати, що подумають люди, але ви будете жити, звільнившись від балачок і осуду, які змушували вас мовчати. І з вашої утроби потечуть ріки живої води, і ви більше не будете питати, що мені сказати, тому що вона хлине з вас і звільнить полонених. Вставайте, леви! Нейт Джонсон.